Сидит парень в машине. Они его тут ждут, чтобы вытащить и доставить в ТЦК.
Они же не имеют права его затримувати. У них решения суда, наверное, нет. Посмотри на это. Черная тварь. Будь телефон этой черной собаки.
О, не обижай собаку.
Нет, ну это не собаки, это
Ну а что делать? Как спасти человека?
Ну так это що обмеження права на
Может, подойти? Или мне сейчас телефон заберут?
Сейчас телефон заберут, еще будет ниже оружия, смотри.
Вот сколько людей у нас.
Сказали, что их типа вызвали, что
Вон там.
Нет, не надо, наркоман, не надо.
Дети, женщины.
Ну что, они стоят, улыбаются, ну что? Ну что вы улыбаетесь, ребята? Вам смешно? Чего вы на фронт не идете? Ну вы же подготовлены, физически выносливы. Вы же умеете воевать, пользоваться оружием, скажите. Ну почему вы не идете на фронт? Вы не хотите, у вас планы есть или что? Мы вам вообще не нужны.
Да, чтобы мы не мучились уже.
Для чего вообще? Ну вот вы смеетесь, скажите, мужчина.
Давайте, стреляйте в нас.
Вот почему вы не идете на фронт?
Я там був 2,5 роки.
Ви 2 роки там були, а чого ви оттуда ушли? Ну чого ви ушли? Раз у вас такий досвід, ви вмієте працювати зі зброєю. Чому ви вийшли ви тут? Ви повинні нас захищати людей, а не стояти руки в боки перед простим. Мы для вас это все, это мы что, мы микробы для вас. Вы возвысились просто все, вы должны нас защищать.
Нет,
Нас защищать. Вы должны спрашивать, что мы хотим. Но вы за все ответите, понимаете? Бог один для всех. Вы просто все это потом будете на своих плечах, вы это все почувствуете.
Ваші діти це все пройдуть.
У меня трое детей, у меня трое мальчишек, я их растила не для войны.
Слухайте, понімаєте, у вас яка позиція? Якщо б любий із нас остався б десь там в полі лежать, ви б за нас навіть не вспомнили, понімаєте?
У нас позиция на войне, понимаете? Ну, мы вспомнили, мы и донатим, мы и молимся за тех, кто на фронте.
Да? А ви, от дивіться, я вам сказав, що я був там 2,5 роки, ви хоч сказали спасибо, ви тільки можете сказати, що ми...
Так почему же вы ушли, якщо у вас такий досвід?
Потому що в мене командировка закончилась.
Де вас ухвала суда? Де у вас документи?
Да.
Где документы? На каком основании ви затримали мого сина?
они не показывают, не требуют.
Тут собирается куча людей и хочет
Я хочу видеть, где ваша постанова, де?
Кажу, що є адвокат.
Причем здесь адвокат? Я
Поспілкуйтесь з ним.
Это мать его.
мама, я хочу вас спросить.
Поспілкуйтесь з адвокатом.
Я хочу спросить у вас, да, представитель.
Говорите, що ви Поспілкуйтесь з адвокатом. Поспілкуйтесь з адвокатом.
Я спілкуюсь з вами.
А я вам рекомендую поспілкуватися з адвокатом. Він державою надана людина, яка наділена правом захищати вашого сина.
А на якій підставі ви його затримуєте? Де ця бумага, де цей папір?
Покажите решение суда.
Зверніться на академіка Корольова 5, там вам нададуть всі відповідні матеріали для того, щоб ви заспокоїлися.
Морозите.
На академіка Корольова 5 я туди не поїду.
Мы обратимся, но
Ви повинні його тримати на руках.
Ну, все добре. То, що я повинен,
оставьте наш дом. Покиньте наш дом, мы везде обратимся, не переживайте.
да, звертайтесь, я буду тільки радий.
Так покиньте наш дом.
Буду тільки радий,
Жить.
Ви нас повинні захищати.
звертайтесь. Да, добре.
Коли я дзвонила, коли з наркоманами були там якісь бійки, так, ну то правильно.
Да. Знову про наркоманію зараз почнеться. Да. Я це чув.
Никто никого не интересует.
Вже чув.
А нормальный, здоровый, сильный, вы что, то геноцид
Вже чув.
Да.
Да.
идет или что? Вы решили, ну почему вы не на службе? Почему вы не на фронте?
А чому ви? А чому ви?
Потому что я работаю
А что
І
воспитателем в детском
происходит? Вы нас
що?
саду, а вы физически
выгоняете?
Давайте туди перемістимо.
выносливы. Вы умеете працювати зі зброєю.
А почему? Я в своем доме нахожусь.
Ви зі зброєю.
Почему я должна куда-то перемещаться? Я нахожусь в своем паркинге.
Ні, я не виносливий, жінка, яка виховує дітей.
Я вам запропонував.
А, спасибо, я отказываюсь.
А ви чоловік, який працюєте зі зброєю, який людолов, который ходит, ловит других,
А є розділення між жінкою та чоловіком? В Конституції що написано? В
Вот, ну тут
отправляет на фронт вместо
Конституції що написано?
женщина еще руками
себя.
Кожен громадянин України?
начала трогать.
Кожен громадянин має права, ви нас ці
Подошла ко мне и начала
Кожен
права просто
меня руками трогать.
громадянин, а не особа
забираєте.
Вот это вот.
чоловіча або жіноча стать.
Вот это сиськастая.
Так чи ні?
Ну так а що?
Ну так а що?
С нарощенными ресницами.
Я зброю не вмію, а ви вмієте.
А я, думаєте, вмів? А я вмів колись?
Ну, що, говорите?
А ви пробували навчитись?
Напишіть запит на Корольова 5 і пускай вам дадуть відповідь, скільки поліцейських користується зброєю. Якою зброєю на фронті користуються?
Ну, да при чем здесь користується зброєю? Вы мне другой скажете. Вы же физически
Ну,
У вас должно быть на руках эта
выносливые.
Підіть в тір, підіть в тір та
бумага, понимаете, на
Ну при чем здесь
навчіться. Ну
руках.
тир?
а при чому?
А вы
Вы должны нам
А
для чего нам
это
при чому тут?
нужны?
показать.
А при чому тут?
Чтобы мы в тир ходили?
А що?
Ганьба!
Ребята, покиньте, пожалуйста. Что вы тут находитесь?
Покиньте наш дом!
Доброго вам.
Доброго дня.
Національна поліція, старший сержант поліції Бойків, любий документ, який підтверджує вашу особу. Є з собою документи у вас?
А для чого?
Ну, згідно статті 8 частини 7 закону України, згідно 35-ї, вона також має юридичну силу, як і стаття 8 частина 7 закону України про правовий режим військового стану.
А згідно статті 35 чому зупинили? Так.
А згідно статті 2,
Ні, причина зупинки. Для початку ви мене зупинили.
це вказано в статті 7 статті 8.
Закон України про правовий режим військового стану.
Сейчас відкриємо, подивимося.
Добре, можете що?
Це для...
Якщо ви мої згідно статті 7 частини 8 Закону України про правовий режим військового стану не будете виконувати мої законні вимоги, я вам це проговорю три рази під бодікамеру, тоді я до вас буду застосовувати фізичну силу.
Так. Угу. Так.
Так.
Добре, я зрозумів, але законні вимоги – це коли законна зупинка.
Добре, добре. Чекайте, чекайте. Це законна зупинка, я вам поясню.
Так, добре.
Я до вас повинен довести законність моїх вимог, а ви повинні виконати їх.
Так, звісно, але спочатку законність моєї зупинки.
Я ж вам поясню.
Да, вы сейчас принесете, я прочитаю, что там написано, и дальше пойдем по списку.
Добре, добре, добре. Чекайте.
Давайте спочатку. Кто вы? 18.3.
Ага. Будь ласка.
Будь ласочка. Так, можно чуть, чтобы я видел.
Да, так.
Так, Урсук Дмитро Викторович, инспектор, 13.07.26 года, ОД 0 012 86 41. Ваше, пожалуйста, еще раз.
Поясню ще раз.
Так, Боговик Евгений Сергеевич, полицейский, 012 83 63. Так, есть. Бодикамера у вас не включена.
Включно, включно.
Почему он не горит красным?
Включно.
Включена, хорошо. Давайте спочатку 35-та причина зупинки.
35 ви хочете, у вас номери не державного стандарту.
Да. Номери не державного стандарту. Так, добре, я хочу 251 статтю.
Можна
Ознайомитись, ну, при чому здесь розгляд? Ви що, не знаєте 251-ю?
Докази. Він хоче знайомитись з доказами. Добре, так ви йдіть і ознайомтесь, ваші номери, що вам принести?
Так. Принесіть, будь ласка, я ознайомлюсь. Фото-відеофіксацію.
У вас номери на державного стандарту, ви що не знаєте.
Ну, що значить у вас номери? Ну,
Ви що не бачите, що не
Ну.
законно, смотрите, законно, как это, там будь-які фактичні дані.
державного стандарту?
Законна підстава зупинки – це будь-які фактичні дані. Будь-які фактичні дані, будь ласка, фото-відеофіксація.
Я просто не розумію, чому ви так сильно поводите?
Потому что я знаю закон, а вы просто тут пытаетесь мне седьмую, восьмую статью. Вы что думаете, вы первый у меня?
Ну так ваших документів з собою немає.
Кого?
Ваших документів з собою немає.
Есть.
Ну так а чому
Так а для чего?
Показали
проблеми його
Нет, для чего?
ваші документи, тому що ми перевіряємо усіх чоловіків, по-перше, згідно чинних баз даних, по-друге, усіх
Для чего? Я понимаю.
Я просто не
пасажирів. Ми перевіряємо все, що їдуть.
Ні, я розумію, що ви перевіряєте, але для того, щоб перевірити, потрібні законні підстави.
Вам вже пояснили.
Ніхто ж не каже, що там у вас будуть.
Ні, законних підстав досі я не побачив.
Ваш транспортний засіб, на ньому реєстраційний номер, який не фіксується.
Ну це теж незаконні підстави, так?
Який не фіксується. А ви вот, когда я вот там ехал, ви на глаз увидели, що він не перевіряється.
Так, він не перевіряється база.
Я так
Конечно.
Так воно ж видно, що
розумію?
Ну так він же ж не державного
він не державного стандарту.
Ну, так якщо він не перевіряється, я хочу розгляд справи.
зразка. Ну, що робить?
Ну ви ж мене зупинили, тому що в мене не...
Так ми ще з'ясовуємо обставини.
Ні, ну, смотрите, ви мене зупинили,
Якої справи? Адміністративної? Ну, якої справи?
я розумію, ви мене зупинили, тому що...
Справа розглядається тоді, коли людину в чомусь звинувачують. Вас поки що ні в чому ніхто не звинувачує.
Так ви ж сказали, що в мене не державний номерний знак.
Не державний, але у вас ні,
Це звинувачення. Це 35.1.
Це згідно бачення, добре.
я вас не звинувачую. Я вас зупинив на цій підставі. Інспектор вас зупинив, наприклад. Але у вас повинні бути номери державного зразка, він іде як додаток до цього, щоб я міг перевірити. Тому, якщо ви їх надасте.
Так я вам можу дати, вон, в багажнике вони лежать.
Так я ж питань не маю. Дайте я перевірю, щоб я розумів, що ваш автомобіль.
Так, звісно.
Ви дивіться, цей номер.
Якщо... Ну, але це не Причина
Що згідно 35
Це є додаток, це є причина зупинки.
зупинки.
Це є причина зупинки.
Ні.
Так.
Вы просто, я не хочу с вами сейчас спорить просто, честно скажу.
Згідно 35 статті
В чому проблема показати документи?
да, показати документи, які я вам вже пояснив.
Тому що це незаконна підстава. Незаконна підстава. Просто уже, ну, надоело с вами через суд решать эти вопросы.
Та слухайте, з ким знати?
Просто
З ким особисто зі мною я вас перший раз
Ви вас взагалі
с поліцією.
бачу.
С поліцією.
Ну так ви не ототожнюйте всю поліцію з окремими її співробітниками.
Ви, ні. Ну.
Я до вас особисто жодних
Судивна перевірка, всі нормально себе ведуть.
Да чому? Вы уже начали, что слезоточивый газ будете применять.
претензій не маю.
Ну я ж вам пояснив, якщо ви не покажете документи, це наша законна підстава.
Законна підстава буде, коли буде доведена законна підстава зупинки.
Ну я ж вам показав. Я ж вам показав.
Это незаконна підстава. Я вам серьезно говорю, это незаконная підстава. Это то, что там написано про военное положение, да, но это не имеет вам, ну, не дает права остановить по 35 и сказать: "Дайте мне документы".
А я не згідно 35-ї зупинив, я зупинив згідно закону України про правовий режим.
Ну тут немає причини зупинки просто так для перевірки документів.
А як же він буде тут вказана причина зупинки, якщо причина зупинки це 35 стаття?
Так вот, а в 35 що вказано?
Тут вказано, що для зупинки транспортних засобів, а також перевірки документів, які засвідчують особу. Ви що?
Так, але в 35 що вказано? Там же ж написано 11 причин зупинки.
Перевірки порядку речей транспортних засобів. Ну, транспортний засіб, ви ж їздите на транспортний засіб.
Так.
Ваш документ, будь ласка, паспорт, що-небудь.
Конфликт. Для чего?
Я вас зараз перевірю по існуючим базам даних. Я зобов'язаний це робити.
Так мы не дошли до причини зупинки.
Я вам вже все пояснив.
На кого автомобіль зареєстровано, чи він взагалі не
На Черв'як Ксенію Володимирівну.
Так, все верно.
Це ваша супруга чи родич?
Знакомо?
Понял. Будь ласка,
Співробітник собі родич.
Что?
У вас що, важко показати документ?
ваш паспорт, що-небудь.
Нет, я хочу, чтобы это законно было. Зачем мне вас?
Так я ж вам пояснив.
Ні.
Ну, вам же все пояснив.
Розгляд справи для того, щоб я пред'явив вам документи.
Ну, так показали паспорт і поїхали.
Ну, де в 35-й написано: показали паспорт і поїхали.
Як вас? Так то я вас не згідно 35-ї перевіряю. Я вас перевіряю згідно.
Ні, добре, їжджайте. Ну я чесно, ну, знаєте, просто
Не, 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 ну куда езжайте?
Ви
Да ну.
вам пояснювати, то що буде
просто колись, коли вам потрібно буде потім звернутися до поліції і сказати, що ну, понятно, що, звісно, вам допоможуть і так далі, але просто чесно, особисто до вас відношення, як до людини, от особисто в мене.
Не. Так. Добре.
Ну, чесно кажучи, такі люди, як ви, да, я не хочу навіть, ну, охарактеризовувати вас.
Не, не. Ну, а почему вы говорите, что такие люди, как я, если вы идете не по закону, а я плохой?
Ну, дивіться, все, приїжджайте,
вам що, вас важко
Ну, вот, ну, тому що.
приїжджайте.
Ну, повірте, я з адвокатами каждый день.
паспорт показати? Та при чому тут з адвокатами? Ну ви ж з адвокатами, коли вас
Ну, вот я даже.